Люди, привіт! Буду говорити про те, що з собою брати в еміграцію. Про здоров'я я говорив в попередньому відео, а в цьому відео я буду говорити про жінок. Я збирався переїжджати в Сполучені Штати, я дивився відео, що потрібно, і багато хто розказував, що вам, мабуть, треба вести з собою жінку обов'язково, тому що тут, в Кремнієвій долині, її знайти складно, тому що цей весь світ програмування, він здебільшого чоловічий, тому що чоловіки, у них є серйозний gap, серйозна прогалина в їхньому світогляді. Вони абсолютно не звертають ніякої уваги на міжлюдську взаємодію, міжлюдські стосунки. Вони з цих причин також вони тих жінок абсолютно не розуміють, через те, що вони вважають, що жінка то створіння якесь емоційне, і його не можна якось зрозуміти. Хоча це абсолютно не так, ну, в сенсі не те, що жінка не емоційне створіння, а те, що її зрозуміти її поведінку не можна. Емоції – це така річ, яка дає готову реакцію на ту чи іншу подію без зайвого там обмірковування. Тобто це щось на кшталт в світі програмування, коли у вас апаратно щось реалізовано. Коли от на апаратному рівні там відбувається обробка якогось сигналу чи реакція на якийсь цей івент із зовнішнього світу, то так само діють людські емоції. Тобто жінки, вони набагато швидше розуміють, що коїться навколо і що з цим всім робити, ніж чоловіки. Чоловіки, вони абсолютно намагаються ігнорувати цю частину. Ну і тому виходить, що в цій людино-машинній взаємодії рулять чоловіки. Тому що жінки, вони бачать набагато більшу сферу для застосування себе, ніж чоловіки. І вони, крім того, чоловіків бачать як сферу застосування своїх навиків і вмінь. А чоловіки цих речей не розуміють. Ну і виходить, що тут в Кремнієвій долині жінок було небагато. Ну і зараз те, що я бачу тут із середини, що тут відбувається. Америка – це така країна, де не тільки в Кремнієвій долині проблема знайти собі пару, а взагалі по всіх Сполучених Штатах, тому що чоловіки, вони і гадки не мають, як функціонує соціум, як взаємодіяти з іншими чоловіками, а тим більше і з жінками. Тому Тому пройшла група гарних дівчат. Це зумовлено також тому, що Америка, вона одноповерхова, тому що Америка – це 50 Україн в площі, і вона вся заселена, не так, як Росія. І люди тут розташовані, рівномірно розподілені по площі, і немає місць, де вони там зосереджені на одній ділянці, де вони там натикаються один на одного і мають там спілкуватися, хочуть вони того чи ні, мають взаємодіяти. Тут це окремий навик. Він як ніде тут актуальний. Тому знайти собі пару тут для тих людей, які її не знайшли в Україні, це вкрай складна задача. Особливо для тих, котрі самі собою щось являють, тобто дбають про своє якесь тіло, і в них є якісь критерії, що їм треба, щоб та жінка їх приваблювала. А коли в них не просто вимоги, щоб була хтось поруч, а вона ще була якось фізично приваблива. У цих будуть справді серйозні проблеми, бо тут ті, котрі фізично привабливі, вони, як правило, ще й розумні, тому що вони дбають про своє тіло, щоб тримати його в тонусі, мати високий рівень комфорту і високу тривалість життя, гарне здоров'я і все інше. І для простих головою хлопців знайти собі таку пару, ну, це вкрай складно. Для тих, котрих є якийсь там інтелект і вони там докладають до себе зусиль, для них ця задача теж мега складна, бо це треба поселятися десь по якихось містах типу Берклі або там десь під Лос-Анджелесом, де той MIT знаходиться. І там десь серед цих студентства шукати собі пару, тому що дівчата, вони швидко псуються або їх швидко відхоплюють ще в тому молодому, досить молодому віці. Тому що це так працює. І знайти собі пару, воно буде коштувати величезних зусиль. Крім того, ця от емоційна частина, яку чоловіки ігнорують, які вважають, що її там немає, Вона ж дуже впливає на те, що відбувається зараз в Україні. В Україні жінки не воюють, і вони не хочуть нікуди переміщатися із того місця, де вони є. У них там є якісь діти, вони здали їх там в школу, є якась там робота, за яку там фігню платять, але вона там просто ходить на ту роботу, щоб не сидіти вдома. Ну, це я говорю про якусь середньостатистичну там жінку. Це таке узагальнення, яке ніяк не поширюється на всіх, тому що серед жінок є дуже багато, дуже привабливих, дуже успішних і дуже-дуже-дуже. Тому що вони дуже гарно вміють перебирати передовий досвід і шукати саме ту частину, яка дає результат, і її діставати із досвіду інших. Тому вони подекуди дуже гарно рухаються, особливо в молодому там віці до 30 років, вони дуже гарно роблять прогрес, дуже збільшують свій рівень заробітків. Ну, як правило, ще й потім намагаються збільшити рівень заробітків свого чоловіка, що є дуже, дуже великою проблемою для нього подекуди. Тому привезти жінку із собою дуже важливо, щоб її привезти із України, або, ну, в Європі їх значно більша кількість, дуже багато молодих дівчат виїхало по Європах, і тих, котрих нічого не тримало в Україні, то вони там, і їх там можна теж познаходити десь в звичайних людних місцях, десь на сайтах знайомств і таке інше. Тут в Сполучених Штатах це зробити складніше, тому що тут треба поселятися в якихось величезних містах, типу Сан-Франциско, Лос-Анджелесу, там якогось Нью-Йорку, де люди живуть в звичному для нас, звичний для нас спосіб. І там більш-менш можна ну, просто їх знайти, тому що українців приїхало сюди багато, і значна частина, ну, далеко не половина, мабуть, 2/3 це жінки, не чоловіки. Жінки з дітьми або просто дівчата поприїжджали сюди. Ну, і в принципі їх можна знайти, але треба знати, що шукати, треба бути соціальною людиною, треба могти ходити по якихось івентах, по приймати участь в якомусь вечірньому житті, тим, чим займається молодь і люди, яким хочеться бути в компанії інших людей, особливо протилежної статі. Тобто треба вміти і могти ходити, і не тільки вміти могти, треба просто любити цю частину життя. Щоб полюбити цю частину життя, треба навчитися нею жити, оцією соціальною частиною життя. І немає якоїсь там, що би вам там не розказували, немає якоїсь магічної події, там якоїсь іскорки між людьми, якоїсь там долі, яка вас зведе в якесь одне місце. Щоб знайти собі пару, це нормальна така праця. Ну, спочатку це праця над собою, тому що треба самому собою щось являти, бути цікавим іншим. Також це праця на те, щоб могти себе занурити в середовище, де є інші, де є потенційна пара. Треба вміти комунікувати із ними, треба бути соціальною особою. І це особливо стосується тих хлопців, які там в лісі сидять. Соціальності ліс їм не додає. І це соціальна взаємодія – це те, чого вчаться дівчатка із маличку. Вони слухаються батьків, дивляться, як поводиться їхня мама там із іншими людьми, із батьком. Вони вчаться поводитись з тими братями, сестрами, тому що дітям складно, діти жорстокі один з одним дуже. І добре, коли ти хлопчик, і коли ти хлопчик, великий хлопчик, ти там можеш дістати свій аргумент. А якщо ти дівчинка, то тобі треба бути куди вправнішою, щоб не потрапляти в погані ситуації і щоб тим більше як з них там вирулювати. Тому вони цьому всьому навчаються практично там із своїх перших днів в дитячому садочку. А хлопчики, вони там виграють за рахунок якоїсь фізичної сили, а потім ту фізичну силу немає, точку, куди її можна прикласти. А навиків таких, як дівчаток, в них немає. І вони їх вважають, що взаємодія з іншими людьми то взагалі не їхнє, і це взагалі природньо, коли ти там якийсь інтроверт, сидиш вдома і не любиш людей, не любиш спілкуватися. Ну, це хороше виправдання для тих людей, для яких відведена їхня роль, для яких окреслили їхнє стойло, де вони мають в тому стойлі перебувати, вони мають виконувати якусь роботу, а результати її праці буде хтось якось розподіляти в розрахунку на тому, щоб йому там ще щось перепало.
А для інших людей оце от інтроверт, воно звучить як просто га-га-га-га-га. Тому що якщо ти інтроверт, це то синонім ти лошара. Тому що інтровертами стають нічого не роблячи. Ті, котрі розуміють, наскільки важливо співпрацювати з іншими людьми для того, щоб самому рухатися по цьому життю нормально. Ті навчаються, як мати справу з іншими людьми. І цьому дуже гарно можна вчитися на прикладі жіночої половини, як вони то роблять. І ті, котрі навчаються, то вони розуміють, що є оця частина, це просто навик, який треба опанувати. І коли ти вмієш спілкуватися із іншими людьми, коли ти побував в різних ситуаціях, можливо, хтось реагує зле, хтось реагує надмірно добре, що ти не можеш там якось позбутися цієї людини, вона там хоче з тобою далі говорити, говорити, щось там тобі розказує і захоплює твою увагу. І коли ти побував в багатьох різних ситуаціях, коли вони в тебе вже повторилися багато разів, і ти, коли починаєш там якусь взаємодію з іншою людиною, плюс-мінус розумієш, як воно було в твоєму попередньому досвіді, що в тебе таке вже було, і як з цим далі діяти, то ти вже не будеш інтровертом. Ти вже будеш людиною, яка вміє це робити. Ну, сподіваюся, що за цим лісом, який я на вас звалив, ви тут побачите якісь дерева. Я в наступних відео якось зосереджуся на чомусь конкретнішому, не на такому абстрактному. Тобто взаємодійте з іншими людьми. Якщо у вас немає навику, як це робити, то вам треба цьому вчитися. Тому що треба сюди вести собі пару. Тому що якщо ви там її не можете знайти, то тут ви її не знайдете, тим більше. І краще її знаходити пару собі з власної культури, тому що це ваш окремий світ. Особливо тут це дуже добре відчувається, тому що навколо вас люди з інших культур, ви бачите людей із зовсім різних куточків світу, вони теж утворюють як пари по культурних ознаках, і вони від того стають міцніші. Тому що якщо ви приїхали разом із якогось куточка світу і попали сюди, в це якесь мультикультурне середовище, то на цьому фоні ви зближаєтесь один з одним, бо ви є якимось таким власним осередком, власним маленьким всесвітом.